Гадаю, вам потрібно посидіти тут годину мовчки. Це піде вам на користь. Точно піде. Клянусь.
Я порилась в тебе в сумці
Що?
і нічого там не знайшла. Що з тобою не так? Кажи. Я буду кричати.
Добре. Мене запросили до Фінляндії.
Якої Фінляндії?
Ти забула, чи ти взагалі слухала?
А, точно, Фінляндія, да! Це ж класно!
Дякую.
То ти тепер мільйонерка? Вигідно.
Не верзи дурниць. Цілком можливо.
І весь цей час ти плачеш через гроші?
Я відмовлюсь.
Що? Чому? Мартін.
Бо Мартін хвилюється за Джейка.
Джейк, її пасинок. Він псих, але про це всі мовчать. А ще він постійно намагається залізти до неї у ванну. Йому 15. Це не твій син.
Річ не в цьому.
Їдь!
Я так і знала, що ти це скажеш.
Але ж ти мріяла про це.
Я знаю.
Купа снігу, ніяких ділових костюмів.
Я знаю.
Рай для твого крижаного серця.
Я знаю, але я не можу. У мене є обов'язки.
Подумаєш, не давай іншим стати у тебе на заваді.
Мій чоловік – це не інші, ясно? Він моє життя.
Твоє життя лізло до мене цілуватись у твій день народження.
Це правда? Правда?
У моє виправдання я послала його куди подалі.